СБУ арештувала майно російського генерала на понад 1 мільярд гривень. До списку заблокованих активів Валерія Капашина входять більше ніж 20 комерційних об'єктів, понад 3 тисячі квадратних метрів житлової нерухомості та 17 земельних ділянок на території Полтавської області. Серед арештованого будинок родини Капашина, готелі та ресторани преміум класу, офісні і торговельно-розважальні центри загальною площею майже 30 тисяч квадратних метрів. Але як так вийшло, що російський полковник собі вільно купував майно в Україні? Річ у тім, що все було оформлено на його доньку і зятя, які проживали тут. Але напередодні повномасштабного вторгнення виїхали у Росію і отримали громадянство країни-агресора. Тобто російський генерал використовував своїх родичів для легалізації коштів, які він отримував від корупційних схем у Москві. Крім того, близькі Капашина використовували ці прибутки в інвестиційних проектах в РФ і тимчасово окупованому Донбасі. У подальшому частину цих грошей спрямовували до бюджету країни-агресора у вигляді сплати податків і зборів. Під час обшуків виявили військову форму російського зразка, заборонену радянську символіку і пропагандистську літературу РФ, сувенірну продукцію та нагороди, вручені Капашину у Кремлі. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за кількома статтями: господарська діяльність у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території, у тому числі з окупаційною адміністрацією держави-агресора, пособництво державі-агресору та фінансування терористів. Арештоване майно Валерія Капашина хочуть націоналізувати.